Випробування портативного РЕБ COMBO FPV50-03. Відстань від оператора до цілі 350 метрів. Радіоконтролер Jumper T-Pro V2 ELRS 915. Потужність 1 Вт. Приймач Happy Model ES 900. Втрати зв'язку і падіння коптеру відбулось на відстані 110 метрів до цілі. Місце розташування РЕБ і ось місце, де впав коптер. Аналогічне випробування, висота 8 метрів, падіння також відбулось на відстані 110 метрів до ребу. Випробування 3. Відстань від оператора до ребу 100 метрів, втрата зв'язку і падіння коптеру відбулось на відстані 15 метрів до цілі. Випробування 4. Відстань від оператора до ребу 5 метрів. Коптер безперешкодно підлітає до ребу.